Ну що ж, новий рік, нові ноутбуки, <laughs> старий я. Насправді, вас, підписників каналу Acer Ukraine, цього року на каналі чекає значно більше різноманітного відеоконтенту, а також подробиць про цікаві продукти компанії Acer. Ваші побажання щодо цього лишайте в коментарях. Nitro 16! Стоп, як це? Було Nitro 5, а де Nitro 6, Nitro 10, одразу Nitro 16? Насправді все дуже просто. Nitro 16 – це повністю оновлений 16-дюймовий новий ігровий ноутбук лінійки Acer Nitro 2024 року. Оновлення торкнулось багатьох аспектів ноутбука – екрану, корпусу, охолодження та навіть програмного забезпечення. З потужним процесором Intel Core 13-го покоління, відеокартою Nvidia RTX 4050, якісним охолодженням та з вперше у серії Nitro використанням рідкого металу в якості термоінтерфейсного матеріалу, а також 32 ГБ оперативки DDR5, SSD на 2 ТБ та яскравим і швидким екраном. І купою приємних дрібничок, про які можна дізнатись з цього відео. Тому не перемикайтесь, а ми продовжимо. Вітаю всіх! Ви на каналі Acer Ukraine, а мене звати Антон. Nitro 16 – це абсолютно новий, ну, насправді на цей момент він новий, а ще новіші Nitro ви вже дуже скоро побачите на цьому каналі. Ігровий ноутбук сімейства Nitro. Компанію йому складає Nitro 17, що, як не важко здогадатись, має 17-дюймовий екран, а всередині він вже, ну, майже ідентичний. По ходу відео буду обов'язково показувати або озвучувати відмінності між ними. До речі, додивіться це відео до кінця, там ми будемо розігрувати наш фірмовий мерч. Умови прості, а призи приємні. Тож, погнали далі. Почнемо з дизайну та корпусу. Кришка та весь корпус ноутбука зроблені з якісного чорного пластика. Кришка гладенька та має мінімалістичний принт плюс новий логотип Nitro. І якщо хтось скаже, що він нагадує половинку лого Predator від Acer, то дійсно так, в цьому щось є. Наче Nitro переходить в нову вищу лігу. Логотип переливається на світлі, і по факту це єдина кольорова частина ноутбука. Зовні все майже не видає в ноутбуці його геймерськість. А взагалі є таке слово геймерськість? Тобто для тих, хто любить, щоб ноутбук був ігровим всередині, а не ззовні, це підійде чудово. Вага Nitro 16 2,6 кг, а товщина 25,9 мм. Позаду можна побачити притаманні серії отвори для виводу гарячого повітря. Тут вони чорні, без кольорових вставок. Як тільки відкриваєте його, то все стає значно очевиднішим. Перед вами саме ігровий ноутбук. Клавіатура має чотирьохзонну RGB підсвітку та Яскравий насичений екран. До нього і перейдемо. Добрий ігровий ноутбук має бути з великим якісним екраном, і, вочевидь, у Nitro 16 це одна з найсильніших сторін. Раніше Nitro 5 випускались виключно з 15 та 17 дюймовими екранами. І зараз це починає змінюватись, адже на арену виходять 2К 16-дюймові екрани зі співвідношенням сторін 16 до 10, з яскравістю до 500 ніт, частотою оновлення не більше і не менше як 165 Гц, зі швидкістю відгуку до 3 мілісекунд, колірним охопленням sRGB 100% та широкими кутами огляду. Грати одне задоволення, а розповідати про це ще одне. Також є версії Nitro 16 з Full HD екранами, їх характеристики перед вами. Ну і це чудова можливість згадати і про Nitro 17, тому ось і вони. Переходимо до внутрішнього світу та потужностей нашого новачка. Acer Nitro 16 працює на базі найсучасніших та майже найпотужніших процесорів Intel Core 13-го покоління з гібридною архітектурою та з частотами до 5 ГГц. Всі процесори мають індексацію H, що говорить нам про їх високу продуктивність та швидкість. Цих процесорів вистачить на достатньо років вперед для роботи в найвимогливіших програмах 3D-рендеру, монтажу, обробки зображень і, звісно, для грання в найсучасніші ігри. Також всередині Nitro 16 може бути встановлено представника найсвіжіших відеокарт Nvidia RTX 4050 або ж RTX 3050. В нашому випадку тут встановлено Nvidia GeForce RTX 4050 на 6 ГБ з потужністю 140 Вт. Відеокарта йде в комплекті з усіма наявними інноваціями Nvidia: DLSS 3, RT-ядрами третього покоління, архітектурою Ada Lovelace, підтримкою Advanced Optimus, яка дозволяє перемикати відеопотік між інтегрованою графікою та дискретною відеокартою, що економить ресурси ноутбука, знижує навантаження та забезпечує оптимальну продуктивність і, що дуже важливо для ігрового ноутбука, збільшує кількість FPS та робить грання максимально комфортним. Оперативної пам'яті інженери Acer не пошкодували, може бути встановлено 16 або 32 ГБ DDR5 з частотою до 4800 МГц в двохканальному режимі, що, звісно, додає швидкості. А ось результати, що видав в іграх та тестах Acer Nitro 16. Також я зрендерив хвилинне відео, результати швидкості його рендеру можна побачити на екрані. Сучасні ігри потребують такі швидкості передачі даних, які HDD фізично не здатні забезпечити, тому очевидно, що в ігрові ноутбуки встановлюються виключно SSD-накопичувачі. В Acer Nitro 16 може бути встановлено або один диск до 1 ТБ PCI Express четвертого покоління, або ж два диски в режимі RAID 0, що в сумі дадуть 1 або 2 ТБ. Також зверніть увагу на наш розділ Shorts, там ми публікуємо відео з різноманітними цікавими фактами та порадами. Переходимо до охолодження. В Acer Nitro 16 все так само добре, як і в попередників.
Nitro 5, але ще краще. Система охолодження складається з 5 теплових трубок, що розділені між собою і виводять тепло від процесора та відеокарти. В цьому їм допомагають два потужних вентилятори, які захоплюють повітря з-під ноутбука та через клавіатуру, а виводять гаряче повітря через 4 спеціальні вентиляційні решітки по бокам та позаду ноутбука. Ну і наостанок рідкий метал в якості термоінтерфейсного матеріалу для процесора, що забезпечує значно кращу теплопровідність та дозволяє процесору почуватись комфортно на максимальних частотах. До речі, ця особливість перекочувала в Nitro з топових ноутбуків Predator, де вона себе чудово показала. Фірмовий додаток NitroSense отримав новий інтерфейс та функціонал. Він дозволяє керувати вручну RGB підсвічуванням клавіатури, параметром розгону, швидкістю обертання вентиляторів, моніторити стан та температуру системи тощо. Завдяки окремій кнопці у верхньому лівому куті над основною клавіатурою можна перемикатися між запрограмованими режимами охолодження, продуктивності та підсвітки. За кілька натискань можна розігнати процесор та відеокарту на максимум. Вентилятори, в свою чергу, теж почнуть працювати на максимальних обертах, щоб забезпечити робочу температуру ноутбуку. Загалом клавіатура велика, мембранна, тихенька, з кльовою чотирьохзонною RGB підсвіткою. Має окремий цифровий блок. Є класична група функціональних та мультимедійних клавіш для налаштування яскравості екрана, підсвітки клавіатури, гучності та управління відео або аудіоплеєром, або що. Також є окрема клавіша для запуску додатку NitroSense, про який ми говорили трішечки раніше. Тачпад в колір корпуса, великий, матовий, з підтримкою різноманітних жестів пальцями. Два гучних двоватних стереодинаміки з підтримкою технології DTS-X Ultra дозволять насолодитись об'ємним звуком в іграх. А також цього більш ніж достатньо для перегляду фільмів, прослуховування музики тощо. За дротове та бездротове підключення до інтернету відповідають гігабітний контролер Killer E2620 та двохдіапазонний модуль Wi-Fi 6. Також в ноутбуці встановлено Bluetooth 5.1. Веб-камера тут HD з підтримкою вже звичних технологій Acer Purified Voice та Temporal Noise Reduction, які за допомогою штучного інтелекту роблять картинку та звук краще.
Зараз я буду говорити і стукати по столу. Як бачите, реагує у нас світло на звуки. Зараз буду мовчати. І знову починаю говорити і перестаю стукати, але, як бачите, світло реагує на звук. Тепер давайте перевіримо, як це все спрацювало.
Щодо портів, тут їх багато і <laughs> їх не подолати. З правого борту два USB 3.2 другого покоління, через один з яких можна заряджати гаджети, навіть коли ноутбук вимкнено, та замок Кенсінгтона. З лівого боку LAN-порт, USB 3.2 першого покоління, 3,5 мм комбінований аудіороз'єм та microSD картридер. Позаду, крім роз'єму для зарядки, можна побачити два USB Type-C з підтримкою Power Delivery та DisplayPort, Якщо що, то ноутбук теж можна заряджати через цей USB Type-C. Один з них підтримує Thunderbolt 4. А також тут є HDMI 2.1, що дозволяє передавати зображення в 4 та 8К з підтримкою HDR та G-Sync. В ноутбуці встановлено акумулятор на 90 Вт годин, якого вистачить на 7,5 годин роботи. Nitro 16 з Full HD екранами мають батарею поменше. В комплекті йде блок живлення на 230 Вт з довжиною дрота 180 см та вагою до 700 грамів. Що ж ми маємо у підсумку? Acer Nitro 16 – це чудовий послідовник серії Nitro. Потужне залізо всередині, якісне охолодження, яскравий швидкий екран та лаконічний дизайн. По факту все, що потрібно сучасному поціновувачу комп'ютерних ігор. Ну добре, попрацювати на ньому насправді теж можна, але ж come on, ігрові ноутбуки створені саме для ігор. Ну і прийшов час оголосити умови конкурсу в цьому відео. Все доволі просто. Ви можете виграти фірмовий мерч компанії Acer, а для цього треба зробити наступне. Перше. Бути підписником нашого каналу. Друге. В коментарях напишіть топ-5 ігор, в які б саме ви хотіли пограти на цьому ноутбуці. І обов'язково, обов'язково додайте хештег «Хочу подарунок». Третє. Поставити вподобайку під цим відео. Вам не складно, а нам приємно. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Па-па!